Привіт! Готові займатися? Поїхали! Стали ножки на ширині плечей. Робимо, піднімаємось на носочки, опустили п'ятки, сіли, а тепер ножки зібрали і відкрили. Ще на носочки піднялись, тягнусь, тягнусь, тягнусь. Сіли і ножки зібрали з руками. Хоп! І поміняли. Ще догори піднімаюсь, тянусь, тянусь, тянусь. І сіли. І ножки зібрали, і відкрили ще. Піднялись на носочки, піднялись, вернули ручки, сіли, ноги з руками зібрать і відкрить. Молодці. Робимо нахил. І тепер цією ручкою достали до колінка. Нахил і достали. Ще нахил і достали. Нахил. Поміняли руку на талію. І нахил. І ніжкою до ліктя нахил. Достали. Ще раз. І доторкнулись. І раз. І доторкнулись. Молодці. Струсили ножки. Зараз з тобою потягнулися вперед. Доторкнулися до підлоги. І ножки відпригнули, повернули. Стали наверх. Вдих. І ще вперед. До підлоги. Сіли, відскочили, підпригнули, стали, вдих. І ще вперед, до підлоги. Сіли, ножки назад, повернули. Піднялись, вдих. Молодці, останній раз. Потягнулись вперед, до підлоги. Сіли, відскочили, назад. Стали, вдих. Молодці. Взяли праву ножку, притиснули до сіднички. Так, наше стегно. Ще поміняли ножку, притиснули сильно, сильно, сильно. Молодці. А тепер вперед. Показали, яка ножка. П'яточку показали, носочок і прижали. Молодець, інша ніжка. Витягнули, показали мені п'яточку, натягнули носочок і притиснули. Ще раз. Ножку показати, п'яточку, натягнули носочок і притиснули. І останній раз. Натягнули ножку, показали мені п'яточку, носочок і притиснули. Молодці. Струсили ножки, струсили вдих, руки зробили. І на видиху опускаю корпус вниз. Видих. Доторкнулися до підлоги. І ще зробимо вдих. І на видиху опустились. І ще вдих. І опустили ручки. Видих. Молодець. Твоя зіронька сьогодні тут. Па-па!